Мене якось буває питають, а що це таке з полуницею? Що можна зробити, коли з'являються такі червоні листки на ній? Типу ось такого формату, да? От що це з нею таке? Чи може щось не вистачає полуниці? Ви можете спостерігати таку картину ось майже по всіх грядках, які я недавно садив. Чого вона ось така стає червоною і так далі. То тут відео буде коротким, тут нема що так особо розказувати. Всього є два ключових нюанси. Перший, якщо це літом у вас така історія, серед літа, да? Хоча я такого на практиці за 11 років себе не пам'ятаю, щоб вони оце літом така стояла червона полуниця. На яких ґрунтах я тільки не садив, і було і без полива, і піски, і добрив там толком не давали. Ну я такого не помню. То якщо це літом у вас, то це просто лікується, даєте звичайну двадцятку два рази з мікроелементами, по ідеї повинно допомогти. Но я ще раз повторюсь, що літом я такого не пам'ятаю. Не в розсаднику, як ми розмножували, там копанку садили, не на основних грядках, навіть не після літніх оцих посадок в жару, в липні, в серпні. В жару, в липні, в серпні в основному яка історія? Полуниця приживається, да? І ось такого формату листя. Просто це старе листя, воно відмирає і вона випускає серединку. То я колись там брав, і вже я бачу, що полуниця прижилась, серединку випустила. Я просто ножицями це сухе листя, яке, щоб не заважало воно, я просто його зрізав, щоб воно не тягнуло лишні соки і енергію, тому що воно наполовину все-таки буде живе. Це якщо літня така ще рання осіння посадка. Якщо брати зараз, то в принципі я нічого тут зрізати не буду. Я бачу, що полуниця прижилась, ось вона викидає серединку, там серединка. Тобто ніхто його обрізати не буде. І самий основний орієнтир, що серединкою все хорошо. Потім весною ми вже продовжимо, хай вона собі в цей анабіоз, як би кажуть, лягає, да? І собі потім весною ми це все діло поприбираємо, побачимо, де серединка буде виходити, десь будемо досаджувати, десь, може, викорчуємо, якщо якийсь кущ буде, там не такий, як нам сподобається. Ну і так далі. Це стосовно взагалі цього листя. А другий такий основний нюанс, так як відео все-таки ми з їх почали, да? Що перше, це більш зв'язано з добривами, воно можна вилікувати його добриво, але повторюсь, що я літом такого ніколи не спостерігав і все-таки там трошки все по-іншому. То А друга причина, чому воно отак от червоніє, от просто банальне закінчення сезону. От сьогодні у нас вже, по суті, листопад, кінець жовтня, і оця картина з таким червоним листям, вона мене не дивує, я її кожного сезону спостерігаю. Особливо полка, вона така завжди стояла, більш червоне листя, особливо коли ти садиш в таку пору уже в жовтні місяці. Але можна тут теж спостерігати, що, наприклад, там, де сумки лежать, там більш-менш таке зелене листя. Там просто, друзі, касеткою садилася майже вся грядка, і по цій причині вона не приживалась по-новому, і вона просто росла далі. Листя просто собі далі стоїть і росте, тому що якщо подивитись на копанку, копанка теж місцями з таким от червоним листям. Ну тут саме основне, що яка йде серединка. Серединка є, ось дивимося, йдемо, да? Серединка є. Ми б оце обрізали б його, і там далі воно собі росло, воно вже більш би червоним не було. Так що навіть ось візьмемо Пегас, да? Ось якби це на дворі було літо, да? А не глибока осінь, я б ось ці всі, наприклад, три листка оці прибрав би, ось ми прибираємо, такий кущ би стояв би. Потім вона ще випустила б одну серединку, просто кущ би був би вже зелений. Так що нічого тут лякатись не потрібно. В принципі, нормальна історія, бо полуниця все-таки по-любому буде на зиму своє листя в неї буде відмирати, і воно потім буде вже десь в січні, в лютому, місцями тільки зелені серединки, все інше буде жовте. Сухе, жовте, потім весною ми чистимо і по-новому якби заходимо в сезон. Тому зараз якісь там добрива давати, щось там читати в інтернеті, піднімати якусь інформацію і у листопаді там чаклувати, немає смислу. Абсолютно немає смислу. Якщо ви просто посадили там свою полуницю, ви можете просто пройти добривами. Бажано фосфорно-калійними. Перед зимою такі найкраще працюють. Я, наприклад, ось буду двадцяткою йти. Ще там іде тепло певне, то я трошки дам двадцятку, мене просто нема фосфорно-калійного, а двадцятки цілий склад. То я дам двадцятку. Азот нам не дуже потрібен, да зараз він і діять толком не буде, листя все одно не росте. Буде 20 фосфору, 20 калію і якісь мікроелементи. Так що отака от історія у нас іде з червоним листям в полуниці в жовтні місяці. Якщо підсумувати це відео, тут, в принципі, що виходить? Якщо це літо, то ми вносимо добрива, но літом, я скажу третій раз в цьому відео, що дуже рідко таке буває, і на практиці я дуже-дуже мало це бачу. У мене такого особисто не було. У мене трошки було по-іншому, але це було зв'язано все-таки з посадками в літню спеку.
Оцей старий листочок відмирає, він такий напівживий, ну і серединку вона випускає. В розсаднику теж та сама історія буває, що от крупний саджанець, пагін садиш, серединку випускає, а все інше там відмирає. І буває, це сидиш, а це сухе листя стрижеш, щоб просто кущ був більш-менш товарного виду. Воно ні на що не впливає, але ви зрозуміли. Якщо це там вже, по суті, глибока осінь, то його просто треба залишити так, як воно є. Хай воно так собі залишається до весни. Потім весною це листя просто стане, якби навесні, точніше, стане жовтим, сухим. Ну, навіть в процесі зими, ось зараз вже морози пойдуть, то воно стане таким. Плюс не забувайте, друзі, вже йдуть приморозки. Вони теж будуть впливати на колір листя, тому що приморозки у нас вже були, і оце вона така стала після приморозків. Тобто листя вже це старе трошки підмерзло, і воно почало відмирати. І такий колір, по суті, у нас випливає, що воно просто потроху відмирає. То якщо це осінь, тут нема смислу там його стригти, не стригай, воно так залишається до весни, потім все зробите по-людськи. І все у вас буде нормально. Тобто я оце спостерігаю оцю всю історію з червоним листям не перший раз в житті. Я його бачив багато разів, але, як бачите, мені вдавалося вирощувати багато саджанців, була ягода і все на ділянці було хорошо, ніяких випадів не було.